Вітаю усіх! Друзі, в нас сьогодні дуже важлива тема, як захистити себе від вірусної інфекції і як швидко подолати вірусну інфекцію, якщо вже є така проблема. І я перейду зараз на екран. Один моментик. І ми з вами продовжимо. Так. І так, захист від вірусної інфекції. Що ми маємо з вами в арсеналі у компанії Atomy? Ви знаєте, що компанія Atomy виробляє якісні продукти, найкраща якість і найкраща ціна. Да? Тобто тут такий в нас дуже гарний баланс. Що ми маємо в нашому арсеналі, якщо вже є така проблема? Вірус, вірусна інфекція, температура, біль у горлі, чи насморк, чи нежить, чи інші симптоми, але ви розумієте, що це вірус. Перше, це, звісно, наш бестселер, це Хемохім. Що треба робити? Хемохім, отакі в нас пакетики. Це продукт, який повинен бути в нашій аптечці. Два-три таких пакетики хімохіму необхідно відразу випити два, потім може на ніч ще два. Ви зможете швидко себе відновити. Вітамін С. Вітамін С також буде в нагоді. Два стіка, не взяла з собою, вибачте, два стіка вітаміна С, зранку один, можна один в обід, один ввечері. Зразу він вас теж буде відновлювати і вмикає процеси боротьби з вірусом. Спрей з прополісом. Якщо болить горло, відразу спрей з прополісом. Це теж такий, він блокує розповсюдження цього вірусу. Якщо ви відчуваєте перший день ви тільки відчуваєте біль у горлі, але ще себе почуваєте гарно. Спрей з прополісом, вітамін С, хімохім і все, і воно відразу блокує усі симптоми. Якщо пішло все далі, вже погане почуття, вже є нежить, температура і так далі, пластирі тайванські охолоджуючі. Прекрасний теж чудовий засіб. Ви можете його на грудну клітину наклеїти. В ньому є інструкція, можете прочитати, як його використовувати. На грудь наклеїти. Якщо є нежить, можна ще сюди в район пазух наклеїти. І він теж допомагає при кашлі, при всіх цих проблемах швидко цього позбутися. Пробіотик. Що робить пробіотик? Пробіотик насичує наш кишківник корисними бактеріями. І ці корисні бактерії, вони виштовхують ці віруси, вони допомагають організму боротися з вірусом, тому що вірус, він розповсюджується по всьому організму. І псиліум. Що робить псиліум? Он вичищає наш кишківник і виводить цей вірус. Не потрібно використовувати усі відразу, да? Але ви знаєте, що в нашому арсеналі є ці продукти, і вони ваша перша допомога при вірусній інфекції. Або хемохім і вітамін С, або хемохім і пробіотик, або хемохім <laughs> і спрей з прополісом. Але хемохім обов'язково, тому що це найпотужніший, найсильніший такий продукт, який буде боротися з вірусом. Далі, що в нас далі? Звичайно, краще профілактувати, да, ніж виліковувати. І для профілактики в нас є інші продукти. <laughs> Деякі повторюються, але є і інші нові. Про всі ці продукти нижче, далі я буду розповідати більш детально. Зараз просто собі так законспектуйте, які продукти вам потрібні для профілактики і для швидкого подолання вірусу. І так, профілактика вірусної інфекції. Знову ж таки, або хемохім, один пакетик два рази на день. Женьшень, так він в нас виглядає, корейський женьшень. <clears throat> Дуже гарна упаковка, зараз я вам покажу. Треба тільки його розкрити. Секундочку. В одній упаковочці такі дві баночки. Отак він виглядає, дуже гарно, як подарунковий набір, чесно кажучи. Ось такі баночки, в кожній баночці по 30 стіків. Робите собі такий чайок, розчиняєте в водичці, і це вам також буде гарна профілактика вірусної інфекції. Сок ноні також, це не тільки профілактика вірусу, там йде комплексна робота, зараз ми все це з вами про це поговоримо, але сок ноні також і проти вірусної інфекції. Пробіотик, ми насичуємо наш кишківник. Пробіо, як це перекласти? Про життя. Антибіотик, антижиття, да, <laughs> вбиває життя. Пробіотик продовжує, да, про життя. Тобто пробіотик насичує наш кишківник корисними бактеріями. Ці бактерії допомагають організму і перетравлювати їжу, і боротися з різними інфекціями, і в тому числі і вірусними.
Ну і, звичайно, вітамін С. Але це не просто вітамін С. Зараз ми теж про це поговоримо, тому що це взагалі унікальний продукт. І так, почнемо ми, звичайно, з хемохіма. Хемохім – це продукт, який багато років розробляли корейські вчені. Мета була виготовити продукт, який буде виводити радіацію з організму, радіонукліди. Але хемохім виробляли довго, і цей комплекс, він не тільки виводить радіонукліди, а також солі важких металів, також він зміцнює імунну систему, він підвищує рівень енергії та витривалості. І я можу <laughs> сказати, що багато людей мені, перший відгук, який ви мені казали, після хімохіму в мене стільки енергії <laughs> до поздньої ночі. Ось є таке, тому що імунітет працює гарно, зі всіма вірусами і прочими ділами бореться, виводить усе непотрібно, і організм підвищує свою енергію моментально. Відновлює після стресу та перевтоми також, покращує кровотворення, підтримує гормональний баланс і антиоксидантний захист. Антиоксидантний захист – це на сьогоднішній день теж важливо боротися з вільними радикалами, щоб це гарна профілактика онкології, ви знаєте, да, вільні радикали. Також покращує роботу печінки та робить детоксикацію організму, підтримує серцево-судинну систему, допомагає при частих застудах і інфекціях і сприяє відновленню після хвороб і операцій. Прекрасна реабілітація як після хіміотерапії, як після лучової терапії, променевої терапії, так і після операцій, після будь-яких ускладнень, проблем з організмом, бистро, дуже швидко відновлюються люди. Дуже, дуже багато теж відгуків на цю тему. Ну і наступний продукт, мій один з улюблених, це женьшень. Женьшень багато сторіч у Кореї був продукт номер один по експорту і по цілющим властивостям. До того, як компанія Atomy вивела на ринок Хемохім, женьшень по всій країні, по всій Кореї був номер один по застосуванню і по експорту. Зараз <laughs> Хемохім його переплюнув, <laughs> як то кажуть, але тим не менш женьшень – це унікальна рослина і це унікальний продукт. Він підтримує імунну систему, Він зменшує втому і теж підвищує енергію. Він нормалізує кров'яний тиск, причому його можна вживати як людям з підвищеним тиском, так і людям з пониженим тиском. Він його нормалізує, він його не підвищує. Поліпшує кровообіг. У кого є проблеми, особливо з мікроциркуляцією, да, зараз є проблеми в людей, це номер один продукт. Має антиоксидантні властивості, тобто теж запобігає накопиченню вільних радикалів і є профілактикою онкології, і підтримує функції пам'яті та концентрацію. Тобто женьшень – це такий еліксир молодості, я би так сказала, еліксир молодості, еліксир енергії і унікальний продукт. Якщо ви в гуглі заб'єте женьшень, ви побачите багато-багато цікавих результатів і відгуків людей. Ну і пробіотик. Звичайно, пробіотик. Чому він є і профілактикою, і такою першою допомогою при вірусній інфекції? Тому що він відновлює баланс кишкової мікрофлори, допомагає травленню і засвоєнню поживних речовин. Якщо ви хочете, щоб максимально, да, спрацювали речовини, це все приймайте разом з пробіотиком. Підтримує імунну систему. Він покращує кишківник, да, сприяє регулярності випорожнень і комфорту травлення, і тим самим імунна система каже нам <laughs> дякую. Захищає від шкідливих бактерій. І удосконалена формула в нього. Тобто тут технології такі, що ви знаєте, що у нас у шлунку дуже кислотна середа, і якщо формула не захищена, багато бактерій гине на, як це сказати, не потрапляючи у кишківник, і ще на етапі шлунку. Ось тут така удосконалена форма, ці всі формули захищені від кислот, тобто практично повністю усі бактерії потрапляють у кишківник. Ну і вітамін С. Ви знаєте, я не розумію, чого його назвали вітамін С, тому що це такий дуже обширний комплекс. Це не тільки вітамін С. Це потужний антиоксидант, підтримує імунну систему, сприяє синтезу колагену, покращує засвоєння заліза, Допомагає швидше відновлюватися після стресу. Але подивіться, який в нього склад. Це тільки екстракти. Він ще насичений і колагеном у тому числі, але екстракти. Екстракт манго, ви можете прочитати, да, що він містить і бета-каротин, і вітамін А та Е, які сприяють здоров'ю шкіри та зору, має антиоксидантну дію, клюкви екстракт, містить проантоціанідини, да, які підтримують здоров'я сечовиділительної, це трошки некоректно, але сечової системи, антибактеріальний ефект проти деяких мікроорганізмів. Гранат, екстракт плодів граната, багатий на поліфеноли та елагову кислоту, що покращує кровообіг і стан шкіри. Також цей комплекс має антиоксидантну дію і знижує оксидативний стрес. І гарбуз – це в нас джерело каротиноїдів і калію. Ви знаєте, що влітку треба, ми тільки влітку можемо, да, смакувати арбуз, але щоб насичити наш організм калієм, це треба робити регулярно влітку, якщо є така можливість. Якщо ні, будь ласка, вживайте вітамін С. Мандарин – це екстракт цитрусових, звісно, це натуральний вітамін С, і він піднімає енергію та настрій. Цикорій також містить, куркума. Тобто настільки багатий склад, і цей вітамін С в нас теж багато відгуків і багато позитивних результатів. Звичайно, аскорбінова кислота, яка продається в аптеках чи в супермаркетах, вона і поруч не стоїть з цим вітаміном С, тому що це натуральний вітамін С, який є сильним антиоксидантом, і він не аскорбінова кислота. Ну і тайванські охолоджуючі пластирі. Що вони, у яких випадках ми можемо їх застосовувати? Це і м'язовий біль, це і біль у спині, і якщо втомлені ноги, да, така якась важкість, можна накладати на ноги ці пластирі. Головний біль, мігрень, ви можете, да, в область вісков наложити цей пластир. Застуда та закладення носа, значить пазухи, і тут в районі носа можете маленький шматочок відрізати і застосовувати. Ну, морська хвороба також можна для стабілізації вестибулярного апарату. Але коли у нас застуда, ми на грудну клітину сюди накладаємо цей пластир, і він дуже виводить гарно мокроти і як це сказати, зупиняє кашель.
І наш улюблений сік ноні, в нас про нього є ціла лекція, кому цікаво, можете подивитися наше попереднє заняття, але теж я його вивела сюди, тому що це прекрасний, чудовий засіб для профілактики вірусної інфекції, у тому числі. Він підтримує імунну систему, він такий сильний антиоксидант, підтримка клітинного здоров'я, тобто він сприяє відновленню клітин і захищає нашу ДНК, покращення метаболізму і загального тонусу. У сок ноні у своєму складові має багато амінокислот, які допомагають організму краще функціонувати і відновлюватись. Також він сприяє здоров'ю шкіри, серця, нервової травної системи. Але нас цікавить вірусна інфекція, і дійсно сік ноні, особливо для дітей, він дуже корисний, тому що діти не люблять якісь пігулки, якісь спеціальні настойки, але сік ноні він дуже смачний, він у зручному упакуванні, і ви завжди можете дати дитині, і це і підтримує його імунну систему, і гарна профілактика, і лікування паразитозу, і інших проблем, аденоїди. В мене багато було результатів в попередній моїй роботі боротьбі з аденоїдами у дітей на соку ноні. Це все, що я хотіла вам розказати по профілактиці і швидкому подоланню вірусів. Я дуже, дуже, дуже швидко впоралась, я так вважаю. Якщо в нас є результати, якщо хтось хоче поділитися, я буду дуже вдячна. Ось, поки ви думаєте, можу поділитися своїм результатом по вітаміну С. Коли починається застуда в мене чи в моєї дочки, ми просто беремо цей вітамін С, ми його навіть в воді не розводимо, на язик кілька стіків, і за день вірус уходить. Іноді ще спрей з прополісом можемо використовувати. Ось і все, в принципі, хемохім ще також, але це більш як профілактика. Да? Якщо ви вживаєте хемохім, то, в принципі, віруси вам не дуже страшні. Ось, але якщо таке сталося, то хемохім, вітамін С, прополіс і пробіотик – це найкращий такий комплекс, який швидко вас відновить.
Так, Оксаночка, можеш нам розказати по вірусах? Є в тебе результати?
Так, в мене теж був такий випадок, що мене вірус десь підхопила, ходила в лікарню, і там було багато, видно, хворих людей. Мене дуже почало в носі крутити, чихала, горло боліло, але я також зразу вітамін С і сік ноні. Буквально, ну, 3 дня, факт то, що температури не було, тільки от така просто нежить була. Сік ноні, вітамін С мені допоміг. І герпес як вискок, то наша паста зубна спасла. І навіть боліло горло, я нічого не було в хаті від горла, я розвела зубну пасту в водичці, пополоскала тою водичкою горло буквально кілька разів, і мені помогло.
Так, до речі, да. Да, це ж прополіс, наша зубна паста з прополісом, він лікує дуже, дуже гарно. Якщо якісь прищики, теж зубна паста і відразу підсихає. Ось.
Угу.
Так, в мене в дочки висока температура, прям так, ну, зовсім її розвезло. Сок ноні, вітамін С, вона там прям 4, по-моєму, випила цих стіка, не пила, вона любить таким сухим його <laughs> розжовувати. Прополісом її напшикала на ранок, як новенька. Ось, тому дійсно, да. Оксаночка, дякую тобі за відгук. Ось, є ще в нас бажаючі?
Ще питання там є, з якого періоду сок ноні можна давати. Я взагалі-то думаю, що його можна давати з народження. Бо я колись пила сік ноні щось іншої фірми.
Сік ноні – це єдиний, до речі, це єдиний продукт, який можна прям з нульового віку, але по краплиночкам. Це єдиний продукт, який не має протипоказань. І вагітним, і усім його можна. Звичайно, з вагітними ми дуже обережні, да? Але цей продукт можна усім, і віковим людям, і дуже маленьким діткам. І це продукт універсальний, і в нього багато результатів, і в нього широкий спектр. Якщо ви не знаєте, чим собі допомогти, от є якась проблема, неможливо не продіагностувати, да, ні щось зробити. Ось, тому сок ноні, і ви відразу відчуєте себе краще. Або хемохім. Найкраще це почати з хемохіма, другий місяць додати сок ноні, і будуть результати, то що нам. Ось.
Так.
Дякую, Оксаночка, за відгук. Дуже цінні в нас <laughs> відгуки, тому що це, ну, реальна історія реальних людей. Є в нас ще бажаючі? На жаль, сьогодні не так багато людей, тому що в нас зі світлом проблеми, тому Тому будемо ми завершувати нашу зустріч. Ще раз бажаю усім міцного здоров'я, користуйтеся продуктами Атомі, це висока якість і це продукти, які вам допоможуть підтримувати ваш організм і продовжувати вашу молодість, і красу, <laughs> та найголовніше – це здоров'я.